Шоста автівка відправлена на фронт. 2 жовтня Сухополов'янська об'єднана територіальна громада передала легковик військовослужбовцям. Даний автомобіль отриманий за зверненням Сухополов'янської сільської ради до Міністерства фінансів Литви за підтримки народного депутата Валерія Дубіля.
Ми отримали дані автівки у вигляді благодійної допомоги. Це вже друга автівка, яку ми передаємо військовослужбовцям в рамках цієї благодійної допомоги. От, слід відзначити, що великих зусиль для того, щоб Мінфін Литви надали нам цю допомогу, доклав народний депутат України Валерій Олександрович Дубіль, який робив супровід цьому процесу. Також висловлюю подяку у великому сприянні по доставці даних автомобілів голові нашої Прилуцької районної військової адміністрації Чорнову Володимиру Олексійовичу. Також, користуючись нагодою, хотів би подякувати депутату нашої сільської ради Цибенку Юрію Григоровичу, який доклав зусиль для того, щоб привести цю автівку у відповідність, щоб вона функціонувала в нормальному режимі по використанню. Технічний стан перевірений автомобіля.
Така підтримка армії є прикладом згуртованості всієї громади, говорить начальник районної військової адміністрації Володимир Чернов. Посадовець відмічає перспективу співпраці громад з європейськими партнерами в наданні гуманітарної допомоги.
Даний автомобіль був доставлений завдяки нашим міжнародним партнерам, які підтримують Україну в цій нелегкій місії. Тому ми її доставили з Литви. На сьогоднішній день Сухополов'янська громада, завдячуючи своїм підприємцям, волонтерам, благодійникам, ставить їх на колеса, ремонтує і в подальшому передаємо. Сподіваємося, що цей автомобіль допоможе нашим хлопцям, які мужньо стоять і виконують свої завдання на передовій.
Автівка передається військовому підрозділу спецпризначенців, штурмовій бригаді, які наразі дислокуються на Донеччині, для ефективного виконання бойових завдань. Наразі тривають підготовчі роботи за черговим зверненням від військових для передачі ще одного легковика до військової частини.